Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Хто любить смачні слабоалкогольні напої, рекомендуємо приготувати разом з нами корисний лікер з бузини. Цей рецепт просто створений для вас. Лікер можна подавати до десертів, легких закусок та салатів. Так само його можна використовувати як основу для приготування коктейлів. Цей свіжаючий слабоалкогольний напій, в якому тонкі медові нотки бузини відтіняються більш агресивним ароматом лимона, стане вашим улюбленим напоєм на довгий час. Друзі, не пропустіть мить, коли розцвіта бузина, щоб приготувати цей смачний та корисний напій. Лікер смачний як свіжо приготовлений, так і вистояний. Весною ми обов'язково готуємо лікер з бузини для зимових свят. Це дуже смачно в холодну пору року поласувати напоєм з ароматом весни. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі продукти. Суцвіття бузини вісім штук, лимон два штуки, горілка пів літра, цукор двісті п'ятдесят грам, вода двісті п'ятдесят грам. Миємо суцвіття бузини та викладаємо їх на рушник, хай стече вода. Зрізаємо шкірку з одного лимона. Очищений лимон розрізаємо навпіл і одну його частину нарізаємо невеликими шматочками. Кісточки виймаємо, так як вони дають гіркоту. Цілий лимон також розрізаємо навпіл. Півторалітрову банку закладаємо шкірку лимона, суцвіття бузини. З трьох половинок лимона видавлюємо сік і додаємо його в банку. Також сюди додаємо нарізаний лимон. Бузину з лимонами заливаємо горілкою. Ущільнюємо, накриваємо кришкою та залишаємо на двадцять чотири години. Через добу в воду додаємо цукор і даємо їм закипіти.
Охолоджуємо. Сироп додаємо в банку з бузиною, лимоном та горілкою. Все розмішуємо. Накриваємо банку кришкою і ставимо її в темне місце на дві доби. Після закінчення цього часу вміст банки проціджуємо. Шкірку лимона вертаємо в банку і заливаємо її процідженим лікером. Ставимо банку з напоєм в темне місце ще на вісім діб. Після закінчення цього часу лікер ще раз проціджуємо. Розливаємо по пляшках і ставимо в холодильник на три доби. Після цього його можна вживати. Така настоянка може зберігатися довго. Ми завжди такий лікер готуємо на зимові свята. Приготуйте напій разом з нами. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поділіться цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!